Ділилися історією створення та успіху власного бренду. У Мукачівському літературно-мистецькому музеї місцеві дизайнери провели брифінг для учасників гуртка «Юні журналісти» та внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні нас запросили на прес-конференцію для юних журналістів, для того, щоб розповісти їм історію бренду. Це і професійно зростаючий захід, і також мотиваційний захід, тому що їм буде цікаво послухати нашу історію, а нам буде цікаво з ними поспілкуватися. І для них це дуже крутий досвід, і для нас також.
Зустріч відбулася у форматі питання-відповідь. Присутні мали можливість дізнатися про всі етапи створення власного продукту.
Також юні журналісти, які працюють і навчаються під керівництвом Ядвіги Балоги. А сьогодні буде проводитися робота їх, тобто питання буде задаватися нашим засновникам бренду. Вони розповідатимуть про свою роботу, про ідею заснування бренду.
Для учасниць гуртка ця зустріч стала не тільки пізнавальною, а й допомогла випробувати себе у якості журналіста та провести роботу над собою.
Ми цікавимося дуже багатьма подіями, тому що журналісти що роблять? Вони збирають інформацію, обробляють її і видають. І саме на це націлена мета діяльності нашого гуртка.
Ми знайомимося з новими людьми, ми вчимося це, ми, ми вчимося ставити запитання, формулювати свої думки. Ну і це для нас практика. І ми також після брифінгу будемо писати статтю.
Під час зустрічі присутні обмінялися яскравими ідеями, досвідом роботи, поглядами та джерелами натхнення.